Є телефон, але є неприємність одна. Телефон трошки тріснув. Ось тут є. Ось тут видно тріщину. Ось тут є пошкодження і ось тут є пошкодження. І це не добре, бо може скло і далі тріскати. Отже, витираємо серветкою, знімемо чохол тимчасово. Беремо скотч, плівочка 1. Отак. І плівочка 2. Отак. Тепер візьмемо, наприклад, ось такий пластик з перепелиних яєць і вирізаємо пластину. Трошки по колу, щоб воно було гладенько, ми ножицями підрівняємо. Тепер наша задача отак от обережно старе скло піддіти і зняти з екрану. Ось з цієї сторони пішло. Так от обережно, обережно ми заходимо. Так от пішло, пішло. З одного боку пішло, тут от де тріщина. Дуже обережно, бачите, яка тріщина. Так. Так. Тепер з цього боку ще. Отак. Там, де у нас були тріщини. О, все, скло зняли, тріснуте. Отаке воно було пошкоджене. Пошкодження невеликі, але вони заважали. Тепер беремо нове скло ось для Xiaomi 9A, 9C. Тут у нас в комплекті йде безпосередньо скло, а також серветки. І інструкція, як зробити: протерти скло, зняти, наліпити. Перша волога серветка. Витираємо. Треба намагатись, щоб жодна пилинка не попала. Друга витираємо насухо.
Все, екран чистий. Тепер беремо скло, знімаємо і прикладаємо рівненько. Посередині торкнутись і розгладити. О, воно пішло. Бачите, прилягає. Так от посередині, і потім воно прилягає. Так, так, так. Бачите, як видно? З середини до країв розгладжуємо. Оці бульбашки ми прибираємо, так от піддіваємо і потроху їх з краю видуваємо. Ось таким чином. І вони видуваються. До речі, в комплекті ось іде ще стікери для того, щоб прибирати бульбашки. Так от вони відкриваються. Ось, наприклад, бульбашка одна у нас застрягла там. Отак. Зараз спробуємо зі скла прибрати. І все. Бульбашки вже нема. Такі зручні стікери. Одягаємо захисний чохол. Все працює. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!